Усі ми вже звикли до цієї картини. Екологічний одяг, багаторазові шопери та трепетний вибір місцевих виробників. Ми наче колективно отримали екологічне просвітлення. Цікавимося вмістом упаковок, сортуємо сміття, ми не носимо шкіру. Екосвідомість глибоко вкоренилася в наше життя, і ми відчайдушно намагаємося не залишати свій екослід. У світі, який стикається з кліматичними змінами та виснаженням ресурсів, зменшення цього сліду стало нашим новим священним обов'язком. Але де ми схибили? Світ – це справді великий галасливий базар. Кожна країна – це продавець, хтось із нафтою, хтось із айфонами, а хтось із зерном. Поки торгівля йде за правилами, усе гаразд. Але щойно хтось починає грати нечесно, демпінгує, субсидує свої компанії чи просто копіює чужі технології, виникає дисбаланс. І тут, як неминуча кара, починається торгівельна війна. Торгівельні війни – це не винахід 21 століття. Вони почалися фактично з першого торгу. Вже у період 16-18 століття європейські держави, як от Британія та Франція, боролися за ринки, встановлюючи жорсткі навігаційні акти та мита. Пам'ятаєте опіумні війни 19 століття? Там торгівля наркотиками стала причиною для військового конфлікту і контролю над шляхами. З того часу китайці не їдять булочки з маком. У новітній історії приклади також вражаючі. Закон Смута Гоулі 1930 року в США підвищив мита на тисячі імпортованих товарів, спровокувавши глобальну хвилю протекціонізму та поглибивши Велику депресію, від якої не було антидепресантів. Сучасні ж масові торговельні війни, особливо між США та Китаєм, безпосередньо пов'язані з перенесенням промисловості до КНР. В результаті навіть кепка Трампа зроблена в Китаї. Раніше постраждала країна просто вводила мито. Це було прямолінійно і брутально, але сучасні методи набагато вишуканіші та цинічніші. І ось тут в гру вступає екологія і Грета Тунберг як зброя.
Тепер імпортні товари повинні мати вуглецевий слід, підтверджений міжнародним сертифікатом. Ваша фабрика мусить використовувати не менше 50% відновлюваної енергії. А кожен продукт повинен мати індивідуальну біорозкладну упаковку, зібрану, мабуть, виключно непогрішними ельфами. Таким чином, екологія використовується у торговельній війні не лише як інструмент реальної турботи, а й як регуляторний механізм для обмеження доступу на ринок. Це стратегічне поле для виснаження ресурсів конкурента з подальшими економічними наслідками.
Секрет. Насправді нікого не хвилює ні робітник, ні відсоток відновлюваної енергії, ні ваш екологічний слід. Це просто ідеальне алібі для протекціонізму.
Але екологія виявилася пасткою для самих же зачинщиків. Ми з ентузіазмом кидаємося в зелені рішення, часто не дочитавши інструкцію до кінця. Коли ми намагаємося не залишати свій екослід, десь тихенько помирає маленький здоровий глузд. Головний символ нашого самообману – сонячні батареї. Вони сяють на даху і дозволяють нам почуватися моральними супергероями. Але поговоріть з інженером про те, що буде через 20-25 років, коли ця зелена панель відслужить своє.
Жахливий секрет. Переробити ці панелі – це не просто кинути їх у контейнер. Це складний, енергоємний і дуже токсичний процес.
Ми виробляємо тонни кремнію, кадмію та свинцю, щоб потім сказати: «Ой, а як ми це переробимо? Ну, давайте поки що просто закопаємо десь у Китаї». Тобто ми боремося із забрудненням повітря, створюючи проблему токсичних відходів, яка отруюватиме землю століттями. Це як вирішити проблему безсоння, випивши 3 літри кави. Найкумедніше в цих війнах – це коли ми, прості смертні, починаємо брати участь, намагаючись зменшити свій слід. Це як фітнес-тренер, який змушує бігати, щоб можна було з'їсти вдвічі більше піци. Ми встановлюємо автомати для збору тари, але через високі витрати на очищення та сортування частину вторсировини компанії продають через посередників до країн із м'якшими екологічними вимогами. Там, замість обіцяного замкненого циклу переробки, цей пластик опиняється на відкритих звалищах або спалюється в неконтрольованих умовах, забруднюючи повітря та ґрунти. Цей феномен навіть отримав неофіційну назву – зелений колоніалізм, коли екологічна відповідальність переноситься з розвинених країн на бідніші під виглядом сталого розвитку. І це є ідеальною ілюстрацією нашої зеленої істерії.
Ми збожеволіли, бо не включаємо здоровий глузд у свою екологічну свідомість. Усі раптом переходять на торбинки та паперові пакування, але ніхто не пам'ятає, що років 40 тому ми відмовилися від паперових пакетів, щоб рятувати дерева, і перейшли на пластик. Тепер ми з панікою біжимо назад, знову рубаючи дерева і виробляючи тонни бавовни, яка, до речі, вимагає стільки води, що можна осушити невелике море.
Ми перестали носити хутро.
Замість цього ми вбиваємо дермантинів та синтепонів. Але для виробництва штучних матеріалів ми забруднюємо природу нафтопродуктами, викидаємо мікропластик у океани та створюємо одяг, який не розкладається століттями. Іноді люди відмовляються від м'яса заради планети, але забувають про монокультури, пестициди і знищення тропічних лісів під пальмову олію чи той самий соєвий протеїн. Фермер, який вирощує ваш тофу, забруднює ґрунт не менше, ніж той, хто вирощує свиню. Просто замість корови, яка пукає метаном, у вас тепер трактор, що чадить дизелем і гектари спустошеної землі. Екологічний слід просто перейшов зі шлунка на поле. Ніхто не заперечує об'єктивний факт, що потепління відбувається. Але воно відбувається ще з кінця останнього льодовикового періоду, з початку голоцену, 11 тисяч років тому. Тоді не було заводів, лише печерні люди, які, мабуть, палили занадто багато листя. Ми б'ємося з корпораціями, а десь в Ісландії над нами просто знущається вулкан Ейяф'ядлайокудль. Вулкан паралізує авіасполучення і додає нам більше парникових газів за день, ніж ваш сусід за рік на своєму позашляховику, попутно ламаючи нам язик своєю назвою. Але ми ж не можемо ввести мито на виверження вулкана, правда? Хоча не будемо давати розвиненим країнам ідей. Перш ніж кинути черговий паперовий стаканчик у неправильний контейнер, варто пам'ятати, що бути екологічним – це прекрасно, але лише не тоді, коли ми вирубуємо дерева, щоб написати тонни звітів про зміну клімату. Коли виникає чергова ідея врятувати планету, слід подумати, до чого це призведе і чи варте діло того. Справжня екологічна свідомість – це не сліпе слідування трендам, а критичне мислення.
Якщо зелене рішення вигідне всім, включно з корпораціями, значить, ми досягли балансу сил і тепер і вівці цілі, і вовки ситі. А поки що екологія залишається чудовим інструментом для торгівельних воєн, і ми, прості громадяни, граємо роль статистів у цій виставі, щиро вірячи, що сортування сміття врятує планету, поки десь у Малайзії горить наш перероблений пластик. А тепер, якщо дозволите, я поїду додому на гібридному автомобілі, куплю каву в паперовому стаканчику, а потім викину його до смітника, відчуваючи себе нормальною, трохи ошуканою людиною 21 століття.